Якщо маємо число, яке множиться саме на себе декілька разів, його можна записати у вигляді степеня. Число, яке множиться, буде основою степеня, а скільки разів множиться саме на себе, записується уверху як показник степеня. Ні в якому разі не можна записувати як п'ять помножене на три, тому що це є неправильною відповіддю. Правильно записувати п'ять в третьому степені, або ще говорять в кубі.
Тобто п'ять в степені три розписується як п'ять помножити на п'ять та помножити на п'ять, що дорівнює сто двадцять п'ять. Але ні в якому разі не можна записувати, що п'ять у степені три дорівнює
п'ять помножити на три. Невірно.